Лілія Пашинна, член постійної комісії Київської міської ради із питань бюджету та соціально-економічного розвитку, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Лілія.
Доброго вечора.
Отже, знаємо, що чотирнадцятого числа в Страсбурзі відбулося це засідання моніторингового комітету, так, Конгресу місцевих і регіональних влад Ради Європи, і Україну представляли безпосередньо ви. Розкажіть про результати цієї зустрічі, цього засідання і як в цілому налаштовані наші європейські партнери станом на вже майже два роки повномасштабної війни.
Так, дійсно, ще чотирнадцятого лютого відбулося засідання моніторингового комітету Конгресу місцевих регіональних влад Ради Європи. Моніторинговий комітет, він спостерігає за дотриманням Європейської хартії на усій території сорока шести держав. І в тому числі на території України у нас попередній звіт був затверджений це дві тисячі тринадцятого року, і уточнюючий був в двадцять першому році, але не прийнятий на сесію у зв'язку з початком війни. Тому наразі коміте-, Конгрес просить такого нашого поділитися досвідом, яким чином може держава виживати, як органи місцевого самоврядування можуть діяти в такий важкий час, в таких важких умовах. Тому на засіданні самого комітету було прийнято рішення про початок такої доповіді, і на підставі якої, ну, буде оновлено інформацію по Україні. Зокрема, ну, ми поділимося своїм досвідом, і такий, відповідно, досвід буде вже від, у країнах Європи.
Ну, якщо говорити про, можливо, перспективу наступного засідання, коли воно відбудеться, зокрема, Конгрес, і які питання до порядку денного будуть включені в контексті розвитку і відновлення України?
Наприкінці березня дві тисячі двадцять четвертого року планується сорок шоста сесія Конгресу, і одним із питань буде це питання війни Росії проти України. Це традиційно так уже на кожній сесії ми доповідаємо про ту ситуацію, яка є в Україні, з якою стикаються органи місцевого самоврядування. Зараз це буде, планується в частині депортації дітей і насильно переміщених дітей українських. Ось.
Що ж, дякуємо вам за долучення до ефіру. Лілія Пашинна, член постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку.